Разом із Віталієм Кропачовим по цій справі затримані і інші особи. Вони також перебувають у СІЗО і також без можливості і права внести заставу. А що відомо нам про перебування цих осіб під вартою? Що відомо про ставлення до них? Чи не відбувається якогось тиску, чи дають їм спілкуватися з адвокатами?
Ну, з адвокатами вже в нашій державі більш-менш адвокати працюють нормально і ефективно, немає якихось особливих обмежень. Ну, якщо буває, то це якісь там окремі випадки. Але насправді ви задали дуже актуальне питання. Сьогодні від інших адвокатів у справі я отримав інформацію про те, що на двох жінок, які заарештовані, там починає відбуватися незрозумілі дії. Без участі адвокатів приходять представники правоохоронних органів і починаються розмови про зміну умов перебування і створення таких умов, за яких буде дуже важко перебувати в СІЗО. Тобто я не знаю, чи справді це є, чи ні. Я думаю, що, ну, я не думаю, я впевнений, ми запитаємо інформацію у начальника СІЗО, що ж це відбувається і на яких підставах, адже будь-які контакти з правоохоронцями мають відбуватися в присутності адвокатів, і без їх участі це виглядає, ну, не досить коректно, якщо не сказати відверто, що це є певними засобами тиску. Тому якщо це відбувається зараз, то ми безумовно будемо реагувати з одного боку, а з іншого, якщо це правда, то я взагалі за свою практику, ну, вже тривалу практику, я можу сказати, кримінальну і таких непростих справах, але я вперше тоді стикнувся з тим, що намагаються таким чином тиснути на людей, які перебувають у СІЗО. Ну, це надзвичайна подія тоді, як на мене, як для моєї практики.
Але ж люди вже в СІЗО знаходяться. Для чого на них іще тиснути? Вони ж вже затримані.
Справа в тому, що правоохоронні органи дуже часто використовують такий механізм, коли деякі з підозрюваних змушені, і інколи це насправді під певним психологічним тиском, піти на угоду з стороною обвинувачення, з прокурором і дати ті покази, які, ну, потрібні стороні обвинувачення. І бувають випадки, коли ці покази не завжди, наприклад, збігаються з тими об'єктивними обставинами, які відбувалися насправді. І таким чином формується обвинувальна, так би мовити, ну, обвинувальна база у прокурора і у слідчих.
Юрію, я ж правильно розумію, що ви маєте на увазі директора товариства Анатолія Руденка і головного бухгалтера Світлану Серебрянську, які перебувають в СІЗО, і жінці, нагадаю, 60 років.
Я не захищаю цих людей, я поки що не знаю прізвищ, щодо кого були.
Угу.
Просто мені зателефонували колеги, сказали, що є така ситуація, що потрібно зустрітися, бо, ну, обговорити і, ну, скажімо так, якимось чином вирішити, як ми будемо діяти для того, щоб забезпечити там, ну, фізичний, психологічний захист цих людей.